Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити вже про нашу політику знову, а, а конкретно про те, чому ми не б'ємо по Москві. Хоча вже можливості такі є. Я не кажу про дронові атаки. Я кажу про повноцінні е, атаки а-ля е, як росіяни б'ють по Києву. Здається мені, що в нас президент надто любить Москву, тому що якщо ми пригадаємо, в чотирнадцятому році якраз таки з Красної площі він віщав, що український кордон просто відсунувся на пару кілометрів. Я лишу відео спеціально,
Главным новостям России, то россияне наконец-то отодвигают свои войска с границы Украины. Однако, если верить слухам, то российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
стоячи на червоній, на Красній площі. Тобто Москва для нього, скажімо так, святе місто, святой город. Мені так здається, тому що навіть коли з'являється повноцінна можливість, я маю на увазі, наприклад, ракети «Сапсан», які вже е, вийшли в виробництво масове, а так все одно нема. А якраз таки, якщо бити по інфраструктурі Москви, то це спричинить великий колапс. Е, тут можна звернути увагу на аеро, аеропорти в Росії, в Москві, в Пітері. Там люди лежать, просто лежать на підлозі, сплять на, під, на підлозі. І це тільки літаки. І це страшенний дискомфорт, і в першу чергу це повністю вирубає. Тобто, як вам сказати, вся Росія тримається на літаках. Росія настільки величезна, що долетіти можна тільки долетіти з умовного, там, не знаю, Новосибірська до Москви, ну, швид, відносно швидко долетіти, не пертися там з пересадками, а долетіти з, з Новосибірська до Москви. Так само і е, можна бити по Москві, вибивати повністю інфра- інфраструктуру, і це вже буде зовсім інший ефект. Я не кажу бити по мирних, там, бити по багатоповерхівках, ми не варвари, хоча ці недолюді, Росія, москвичі, росіяни в цілому заслуговують на це, але ми цього робити не будемо. А от вибивати інфраструктуру – це прекрасний момент, якого чомусь е, наше вище командування не робить.
Напевно, через те відео е, з Червоної, з Красної площі. Зразу згадується, як Владимир Владимирович, заберите меня хоть за долги. Оце все згадується. І стає зрозуміло, чому він не б'є по Москві. Хоча вже можливість є. І така, е, е, такий функціонал є. Тобто буде ефект, якщо повністю там е, вибити їм світло, воду. Ну, тобто для них це буде шок. Якщо зрозуміти мене правильно, Україна і Київ е, звикли до цього, ну, якби це страшно не звучало, то для Москви це буде прям неочікуваним колапсом для них самих. Якщо проблеми з літаками створюють такий колапс, то можна уявити, який колапс створить вибиття інфраструктури Москви. Москви, не якогось там Задрищенська, а-ля Саратов, Пенза і так далі, а саме Москви. Міста, на якому все тримається. А на цьому поки все. Надію, що це якось дійде до когось, якось прийметься якесь рішення нарешті адекватне. Тим більше є зброя, яка може долітати до Москви. Вона масштабується, ця зброя. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Я вам дуже вдячний. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку стосовно цього. Мені цікаво, дуже цікаво, як і завжди. До нових зустрічей, друзі.